Вправа сімсот шістдесят три. Накресли кут, градусна міра якого дорівнює. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, треба накреслити кут, градусна міра якого дорівнює п'ятдесят градусів. Давайте в цей раз відкладемо точку і від точки будемо будувати. Це буде вершина цього кута. Ну, нехай у мене ось тут буде точка. Я її підписую, нехай це буде у нас точка А. Зараз ми беремо тоді лінійку. І давайте я горизонтально побудую один промінь, одну сторону кута. Ось вона є. Ну а зараз нам треба під кутом п'ятдесят градусів поміряти. Ви можете з допомогою транспортира, у мене лінійка і транспортир одночасно під кутом п'ятдесят градусів. Так, і будуємо тоді і проводимо. Можна відкласти спочатку крапку, а потім провести пряму. Ось я провів. Це у нас буде кут тоді п'ятдесят градусів. Ну і ми накреслили кут, градусна міра якого дорівнює п'ятдесят градусів, кут А. Переходимо до другого завдання. Треба будувати кут, який дорівнює сто десять градусів. Давайте аналогічно. Спочатку покладемо, відкладемо крапку, точку. Так, нехай у нас точка буде ось тут. Я її підписую. Нехай це буде точка Б. Ну а зараз беремо лінійку, проводимо горизонтально тоді промінь. Це буде одна сторона кута. Тепер нам треба відкласти кут сто десять градусів. Дивіться, у мене доволі специфічний транспортир. Ось досюди він буде зростати дев'яносто, це прямий кут, а потім він спадає. Тобто від дев'яноста це буде ще десять, а тут іще десять. Тобто, або так можна міркувати сто вісімдесят мінус сто десять, бо розгорнутий у нас сто вісімдесят, це буде сімдесят, тобто під кутом сімдесят градусів я маю відкласти, таким як у мене є транспортир. Я, наприклад, ставлю крапку і проводжу тоді промінь. Так. І цей кут Б у мене буде дорівнювати сто десять градусів. На двадцять більше, ніж прямий кут. Добре, переходимо до третього завдання. вісімдесят три градуси треба. Давайте поставимо крапку. Отже, десь, наприклад, ось тут поставимо крапку, підписуємо. Нехай це буде кут С. Є. Тепер беремо лінійку і проводимо горизонтально промінь. Так. Наприклад, так. Провели. Ну, а тепер під кутом вісімдесят три градуси. Збільшуємо його до вісімдесяти трьох градусів. Це буде гострий кут.
І зараз проводимо, наприклад, крапку, ставимо ви на транспортирі, а потім проводите пряму. З'єднуєте з початком. Чи від початку до через цю точку проводите промінь. Так, все, ми це зробили. Отже, ми тоді накреслили кут С, який дорівнює вісімдесят три градуси. Ну і останнє, четверте, кут сто двадцять п'ять градусів. Знову таки відкладаємо тоді точку. Нехай у мене буде точка ось тут. Підписую. Нехай це буде точка Д. Ну а зараз беремо лінійку. Проводимо тоді горизонтально один промінь. Раз. Ну а тепер нам треба під кутом сто двадцять п'ять градусів провести. Дивіться. У мене рахує легко транспортир ось такий кут. Під яким кутом так треба провести? Весь кут це розгорнутий сто вісімдесят. сто вісімдесят мінус сто двадцять п'ять це буде шістдесят мінус п'ять, це буде п'ятдесят п'ять. Тобто, якщо я тут під кутом п'ятдесят п'ять градусів проведу промінь, це до цієї горизонталі, то у мене ось тут буде кут, який дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Проводимо. Ось так. І зараз ми нарисували, накреслили кут D, який дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Ну що ж, ось таке завдання на накреслення кута різних градусних мір. На цьому вправу завершено.